Сподівання, які були публічні, були великою мірою завищеними. Є значний прогрес у відносинах між Україною і НАТО. Всі попеклися об цю ситуацію з необережними висловлюваннями. Я маю певні застереження, тому що я боюся, що те, що ми спостерігаємо, це є початок цієї політики ресентименту, політики ображеності.
Пане Євгене, дуже багато було сподівань на саміт НАТО в Україні, у Вільнюсі. Наскільки взагалі реалістичними були ці сподівання, на вашу думку? А як ви оцінюєте результати цього саміту? І зараз, коли певні сподівання України не справдилися, які висновки варто зробити?
Ну, мені здається, що сподівання, які були публічні, були великою мірою завищеними. І, звичайно, що перед тим була історія завищених очікувань, які реалізовувалися. Ми пам'ятаємо, яким чином Україна змогла реалізувати свій європейський вибір вже під час повномасштабного вторгнення. І там було і запрошення України до ЄС, і надання Україні статусу кандидата. Зараз, коли ми говоримо про НАТО, ситуація виглядає трошки інакше. Тут складніші рішення, тому що вони зачіпають не тільки питання розвитку, вони зачіпають так само безпекові питання, до яких країни ставляться набагато обережніше. І очевидно, що не було консенсусу серед країн-учасниць НАТО з приводу того, щоб запросити Україну, хоча це би було, і, на мою думку, теж хорошим жестом, який би послав правильні сигнали, в тому числі і до Москви. Але результати саміту так само не є поганими. Тобто те, що ми побачили, це те, що є значний прогрес у відносинах між Україною і НАТО. Ми побачили, що відбулася певна нормалізація України в дискурсі безпековому НАТО. І якщо Україна зробить висновки з цієї ситуації непорозуміння, яке сталося на НАТО, і так само висновки зроблять західні партнери, а мені здається, що всі попеклися об цю ситуацію з необережними висловлюваннями, і, відповідно, партнери будуть більш обережними у стосунках між собою. Я думаю, що є хороший шанс, що в Вашингтоні запрошення до НАТО вже може стати через рік в практичну площину.
Пам'ятаємо так, що цей саміт у Вашингтоні має відбутися в липні 2024 року за попередніми очікуваннями, тому абсолютно будемо стежити. Знаємо, що українська команда заявляє вже про те, що починають вже готуватися до цього саміту, ну і робота з просування української позиції не припиняється. Пане Євгене, маємо також цікаву статистику. Якщо от глянути на те, як українське населення, українці підтримували ідею вступу України до Альянсу, отже, зараз це 89%. В грудні 2009 року це був 21%, але навіть у 2018-му, що доволі недавно, вже після початку війни Росії з Україною, це було від 41 до 45%. Зараз це, по суті, вдвічі більше. Про що ці дані, на ваш погляд, свідчать? Чи значить те, що Путін дійсно, можливо, програв, як сказав президент Байден вчора?
З одного боку, так, ці дані свідчать теж про те, що нарешті в українському суспільстві є дуже чітке розуміння, де є добро, де є зло. Але ці дані так само свідчать про те, як дорослішало українське суспільство. І вони показують, наскільки юною є українська політична суб'єктність, наскільки вона є новим феноменом. Ще 10 років тому значна частина українського суспільства не готова була усвідомити, де є реальні інтереси власні, де є безпекові інтереси, і поводилася так, ніби може робити все, що заманеться, тому що є хтось чи щось, що зможе запобігти, значить, якимось поганим сценаріям. А потім спочатку початок війни в Криму на Донбасі показав, що це не зовсім так. І з'явилася частина суспільства, яка гостро це відчула, але частина суспільства далі була в стані, де фактично нехтувала загрозою, нехтувала небезпекою. І вже після повномасштабного вторгнення в 22-му році відбулася ця синхронізація оптик різних українських дискурсів, і тоді українське суспільство стало нарешті на міцну платформу безпекову, де всі раптом зрозуміли, що Росія становить загрозу, що безпека приходить із Заходу, що нам потрібне НАТО. При тому всьому, що не слід забувати, що минулої весни, коли от такий, значить, активний комунікаційний наскок на НАТО не вдався, теж були хвилі комунікаційні критики НАТО, які, зрештою, самі українці погасили.
Угу.
Тому мені здається, що оцей досвід, який ми зараз маємо, це певний досвід калібрування свого голосу. От якщо можна порівняти з тим, як малі діти привчаються до того, як звучить їхній голос, як вони можуть щось вигукувати чи промовляти тихо, точно так само українське суспільство вперше вчиться калібрувати свій голос в таких екстремальних умовах на, власне, найвищому фронті.
Пане Євгене, є питання у мене якраз в цьому контексті. Є питання в цьому контексті. У нас буквально 1,5 хвилини лишається. Українське суспільство дуже любить зачаровуватися якоюсь ідеєю і потім дуже швидко розчаровуватися. Як ви вважаєте, оскільки українці трошечки розчарувалися результатами саміту, чи не вплине це на бажання українського суспільства далі розвиватися у бік реформ?
Я не думаю, що це вплине на бажання українського суспільства інтегруватися на Захід, але це може вплинути на те, наскільки сумлінним буде українське суспільство по відношенню до своєї домашньої роботи, яку суспільство має виконувати. І отут я маю певні застереження, тому що я боюся, що те, що ми спостерігаємо, це є початок цієї політики ресентименту, політики ображеності, яка є теж своєрідною такою ознакою інфантильності. Вона присутня в усіх центральноєвропейських країнах, але вона не присутня в країнах Балтії. І, власне, мені здається, що Україна от ближчий рік буде здавати одразу кілька тестів на дорослість. Мені не здається, що це буде простий процес, але я сподіваюся, що безпекові загрози, реальні ці екзистенційні безпекові загрози будуть працювати як чинник, який витвереджуватиме нас.
Пане Євгене, дуже дякуємо вам за цю розмову. З нами на зв'язку був Євген Глібовицький, це експерт із довготермінових стратегій, також засновник аналітичного центру «Промова». Дякуємо, що приєднались до нашого ефіру.
Дякую.